І так, друзі, сьогодні всім привіт. Знову рубрика "Мій скорпік". Ось, і сьогодні поговоримо про кришку масляної горловини нашої. Значить, бачимо, да, симптом, який в мене з неї масло витікає зверху на кришку. Ну, кришку, прокладку кришки клапанів, само собою, треба вже замінити. Ось, але сьогодні іменно будемо боротися з оцею от нашою проблемою потрапляння мастила наверх двигуна. Значить, в чому проблема? Значить, гази, коли наші вентилюються, картерні йдуть. Значить, тут у нас на кришці, от у мене є вже нова, я купив, є отака от такий сальничок, прокладочка така, скажімо так, гумова. Тут вона в мене вже стерлась і бачимо, як вона спокійно вже гуляє, її вже тут майже не видно. Ось я, значить, сьогодні поставлю нову. Вона вставляється і відповідно там тримається. І зараз покажу розміри її, кому цікаво. І подивимося, що в неї там всередині. Значить, в принципі, для заміни багато розуму не треба, друзі. Значить, симптоми видно. Значить, коли двигун наш починає срати зверху, коли наша кришка тут гуляє, потрібно просто замінити оцю от прокладочку гумову. Ну, а якщо вже там всередині, у нас вже бачимо, що вже капець, тоді вже повністю всю кришку. Значить, замінюється вона просто. Відкручуємо хомут і знімаємо її. І так, коротше, друзі, що до кришки. Значить, кришка коштувала мені 140 гривень. Ось. Значить, це рідна Ford. Значить, ось маркування, яке на ній. Це, значить, ту, що я взяв нову. Я вже тут її приміряв, вона трохи в мастилі. Ось такий пластик на не дуже якісний. Значить, 6 лютого 24 рік. Ось назва її. На ohc двигун. Що тут у нас під етикеткою є? Ось таке. Ось так. Все. Значить, всередині, що у нас тут йде?
Ну, нерозборна, але прокручується. Всередині сіточка металева. І ось така от у нас прокладочка. Значить, розміри зараз поміряємо. Бачите, в мене тут вже ця прокладка повністю, повністю тупо стерлась. Значить, розміри рідної. Значить, тут у нас 35, тут 13 міліметрів. Значить, так у нас 26. І тут 35. 12, 13. І тут, і тут 24. Самою прокладочкою у нас виходить ширина тут 36. 36. Ось така пробка. Ну і все, зараз ставлю і подивлюсь, що воно нам допоможе. Ось моя стара, як злизалась. Коротше, так що, друзі, кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.